Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розповім про те, що ви можете розлого прочитати на SLAWA TV. Отже, про те, навіщо в Україні потрібен миротворчий контингент і чи погодиться Росія на такі умови. Думка публіциста Віталія Портникова. Чи можливі в Україні вибори без досягнення тривалого перемир'я? Та чи може Європа захистити себе у випадку нападу Росії? Міркування екс-міністра закордонних справ Польщі Яцка Чапутовича. Про це і більше за мить. Дональд Трамп просив американських виробників не підвищувати ціни на автомобілі через мита. Трамп сказав це керівникам великої трійки автомобільної індустрії Америки на початку березня. Керівники корпорацій General Motors, Ford і Stellantis, як пише The Wall Street Journal, були шоковані такою вимогою. Математика говорить, що це буде коштувати нам багато мільярдів доларів. Хто за це заплатить? Сказав газеті один з керівників. Як відомо, США ввели 25-відсоткові мита на автомобілі іноземного виробництва. Автомобільні компанії у своєму виробництві використовують імпортні запчастини, тож введення мит робить закупівлю автодеталей дорожчою. Через це для фінального покупця дорожчає увесь автомобіль. Аналітики вже порахували, наскільки зможуть зрости ціни на автомобілі у США. Із цими розрахунками ви можете ознайомитися на сайті SLAWA TV. Щоб стабілізаційні сили могли з'явитися в Україні, потрібна хоч якась модель припинення вогню, вважає публіцист Віталій Портников. Про це він сказав в етері SLAWA TV у передачі «Центр Європи». Портников уточнив, що іноземні війська в Україні можливі в форматі сил стримування, а не миротворчого контингенту. Журналіст наголосив, що ніякого миротворчого контингенту в Україні не буде, тому що про його наявність домовляються країни, що воюють. А Росія ніколи не погодиться на присутність такого контингенту. Натомість він вважає, що європейські війська можуть увійти на територію України без московської згоди на це у вигляді сил стримування. Відмінність у тому, що такі війська можуть функціонувати, на думку Портникова, подалі від лінії фронту або на стратегічних об'єктах. Чи стримає цей крок Росію від бомбардувань української землі, а принаймні тієї території, де будуть французи чи британці? Та чи підтримають таку ідею у Вашингтоні? Читайте на SLAWA TV. Президентські вибори в Україні неможливі без досягнення тривалого перемир'я. Про це нагадав в етері SLAWA TV професор-політолог Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Він зазначив, що у цьому питанні потрібно правильно розставляти акценти. Вибори президента в Україні потрібно провести, але не раніше скасування воєнного стану та технічної готовності до їхнього проведення. За його словами, необхідно також підготувати можливі оновлення до закону про вибори. Він пропонує уявити ситуацію оголошення перегонів.
Ну от виникає питання, да, а як буде голосувати наші біженці за кордоном?
Так, а як буде, чи буде можливість голосувати поштою? Чи інтернетом? Інтернетом українці явно не.
І чи відкриє це дуже багато для маніпуляцій?
А як військові на передовій, це теж громадяни України, так?
Да, абсолютно. Абсолютно. Це другий момент, значить, як зможе голосувати військо. Очевидно, що на той момент, до речі, має бути проведена якась демобілізація, що теж насправді під знаком питання, тому що ми ж не знаємо, проведемо вибори, а наступного дня Путін знову нападе, якщо він буде незадоволений результатами цих виборів.
Професор повідомив, що у зв'язку зі зміною складу виборців на певних територіях потрібно також оновити виборчі списки, що вимагає тривалого часу. Більше на тему виборів в Україні міркування політолога читайте на нашому сайті. Чи може Європа захистити себе у випадку нападу Росії без участі США та як може допомогти Україні? Про це в ефірі SLAWA TV говорили з екс-міністром закордонних справ Польщі Яцком Чапутовичем. За його словами, оптимізм президента Дональда Трампа, що Владімір Путін погодиться на якесь швидке порозуміння, є необґрунтованим. Колишній дипломат стверджує, що Трамп як президент діє інакше, ніж інші американські політики. У нього більш бізнесовий підхід.
Wypowiedź chińskiego prezydenta Aleksandra Stubba, który był właśnie, jest w Stanach Zjednoczonych i powiedział Amerykanom, prezydentowi Trumpowi, trzeba zażądać od Rosji daty określonej.
Сьогодні я читав коментар хінського китайського спостерігача, який є у Штатах, і він сказав, що треба вимагати від Росії дату.
Do 20 kwietnia te porozumienie ma być zawarte, bo Rosja będzie prawdopodobnie chciała przeciągać, nie będzie chciała się do czegoś zobowiązywać.
До 20 квітня має бути підписана перемир'я, тому що Росія буде хотіти перетягувати і не буде хотіти зобов'язатися.
Ja uważam, że to jest dobry postulat.
Я вважаю, що це є добрий постулат.
Ja uważam, że Ukraina
Відповідаючи на питання про можливість покарання Росії за її воєнні злочини, він визнав, що загалом геополітична ситуація змінилася настільки, що це негативно впливає на цей процес. Більше міркувань дипломата читайте на сайті SLAWA TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.